Вітаю вас на нашому каналі «Містерії Оріани». Це канал про магію, про карти Таро. І ми бачимо, як у нас відбувається дуже багато різних подій в політикумі, на війні, в самій країні. І в телеграм-каналах пишуть про те, що дружину керівника головного управління розвідки Кирила Буданова отруїли. Отже, чи була це спроба вбивства дружини керівника головного управління розвідки Кирила Буданова? Ой, так. Туз кубків. В повідомленнях пишуть, що вона була отруєна важкими металами. І дійсно ми бачимо туз кубків і те, що було напой, дійсно було отруєння. Так, отже, ми бачимо, що було отруєння. Для того, щоб завдати удару. Зараз, принаймні, розклад показує, що це був цілеспрямований такий, знаєте, напад. Але я сподіваюся, що тут, знаєте, немає мороків, тому що коли ми дивимося таку еліту або держдіячів, вони можуть іноді мати захисти та мороки для того, щоб інформація зчитувалася так, як потрібно тому, хто ставить цей морок. Тому тут ще такий момент досить цікавий. Але принаймні те, що пишуть в телеграм-каналах про дружину, то наразі відповідає дійсності. І до речі, тут такий момент, що це відбулося, в принципі, знаєте, на якомусь такому святкуванні, на якомусь, чи то вечеря, там, де були якісь люди зібрані. Тому це було не вдома, а на якомусь такому зібранні, там, де вони розмовляли, і навіть, можливо, ну, не хочу казати веселилися, але де відбувалася зустріч. Так. Тут випала карта світа, той момент, що відкривається. Знову ж таки, тут двоякий момент. Чому? Тому що, можливо, ця ситуація дається для того, щоб замилити очі. Один з варіантів, щоб показати світові, що ворог навіть до дружини не дібрався. Або ж інше тлумачення, що дійсно було замовлення зі світу, тобто зі сторони замовили. І воно таки відбулося. Зараз карти підкажуть, що ж там було. Що ж там було? Ми бачимо, приховують, що в зоні непроявленого, знову ж таки, Фактор, який набирає силу, це її одужання. Вона йде королева жезлів і дійсно така жінка вогню, так, тому що повинна відповідати, скажімо, за положенням і по статусу, і тут вона відповідає. І дійсно ситуація буде така прояснена з цим отруєнням, і все буде добре. Все буде добре. Те, що було не гаразд, королева мечів, дійсно був завданий цей удар, була отрута, був біль, було боляче, але час зцілення він також відбудеться. Отже, ось момент цієї отрути, він наявний, принаймні розклад говорить, що наявний був, але відбувається отруєння. Так, ой, але, бачите, оговорка по Фрейду. Відбувається отруєння, відбувається одужання. Так. Далі. У нас... Так. Те, що перебуває у темряві. Королева кубків. Ми знову бачимо кубки, ми бачимо труєння, всі деталі нам не будуть говорити, не будуть показувати. І навіть ті люди, які були на цій зустрічі, імена їхні не будуть відомі. Тому що, я так розумію, бо тоді можуть ставитись якісь зайві запитання. Чому то так? Далі ми дивимося. Сьоме. Те, що ясно. Карта закохані. Ми бачимо дійсно так, як Буданов і, в принципі, його дружина виглядають такою, знаєте, цікавою парою. Цікавою в плані, принаймні, іде від них така енергія, що вони така гармонійна пара, що вони оточують один одного. І дійсно, от наразі видно, що є поміж ними іскра і є поміж ними кохання. І вони обирають такі, знаєте, мова не йдеться зараз про політику, а про життєвий шлях, що вони підтримують один одного, і дійсно тут він і хвилюється. Я сподіваюся, що це не морок, я ще раз наголошую, бо, знаєте, можна і морок поставити, а ми ж не дивилися, чи наявні мороки. Ми просто так взяли, да й ото й подивилися. Тому якось так. Але принаймні суспільство, здається, така, знаєте, ідеальна сімейна пара. Вона його підтримує, він її підтримує, і між ними ще наявне кохання.
Куди веде шлях і що має відбутися в цій ситуації? Будуть попрацьовуватися деталі по цій справі, по справі отруєння, і швидше за все вони будуть знайдені. Невідомо, чи вони будуть доведені до суспільства, але справа продовжує розслідуватися, розслідується дуже, скажімо, інтенсивно. І, знаєте, клопітка робота ведеться, тому що ми бачимо ворона, який видзьовбує, прям видзьовбує дзьобом ось оцю пентаграму. А це клопітка робота. Тобто дійсно ведеться цей пошук, дійсно було це отруєння. Так. І все закінчується розбитим серцем. Для кого воно закінчується? Ми дивилися, чи насправді це було отруєння. Карти говорять, що було.